Ви коли-небудь отримували підозрілі посилання в СМС, Telegram або просто на сайтах? Якщо так, то це відео саме для вас. Сьогодні ми розберемося, що це за посилання, хто їх надсилає і як вони працюють. Підозрілі посилання – це спеціально створені URL-адреси, які ведуть на шахрайські або шкідливі сайти. Їх мета – обманом змусити вас надати особисту інформацію, встановити шкідливе програмне забезпечення або просто нашкодити вашому пристрою. Хто ж їх відсилає? Найчастіше це кіберзлочинці, шахраї або хакери. Вони можуть маскуватися під ваших друзів, відомі компанії, банки або навіть державні установи. Їхні повідомлення часто містять термінові заклики: ваш обліковий запис зламано, ви виграли приз, перевірте це терміново. Але насправді це все обман. Принцип роботи в них досить простий. Шахраї створюють сайт, який виглядає точнісінько як справжній, наприклад, сторінка входу в соціальну мережу або сайт банку. Коли ви переходите за посиланням і вводите свої дані, логін, пароль або номер картки, вони миттєво потрапляють до зловмисників. Також існує інший спосіб – це автоматичне завантаження шкідливих файлів. Інколи достатньо просто клікнути на це посилання, щоб на ваш пристрій завантажився вірус троян або програма-вимагач, яка зашифрує всі ваші файли і вимагатиме гроші за їх розблокування. Тож будьте дуже уважні, оскільки наслідки можуть бути дуже серйозними. Серед них це крадіжка даних, втрата грошей, віруси і розсилка спаму. Пам'ятайте, завжди краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. Ніколи не відкривайте посилання від незнайомців, навіть якщо воно виглядає дуже спокусливо. А якщо ви все ж таки хочете натиснути на це посилання, його обов'язково потрібно перевірити. Якщо ви хочете дізнатися, як саме можна безпечно перевіряти такі посилання, напишіть в коментарях «Зроби відео про перевірку посилань», то я обов'язково зроблю другу частину цього відео, де покажу, як це зробити крок за кроком.